Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Як завжди, починаю свою інформацію із війни. Відносно війни нічого практично не змінилося. Минулий тиждень, як завжди, був тривожним. І я знову ж таки, як завжди, закликаю вас всіх не забувати про дотримання правил безпеки. Всім нагадую, що коли звучить сигнал повітряної тривоги, що треба обов'язково йти до укриттів або дотримуватися правил двох стін. Це може врятувати наше життя і наших близьких. На жаль, в ці дні наша громада знову сколихнула трагічна звістка з фронту. Будемо прощатися з захисником України, молодшим сержантом Нефьодовим Дмитром Анатолійовичем. Дмитро, старший навідник самохідного артилерійського дивізіону, загинув 20 вересня під час бою за нашу батьківщину біля населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області. Він, як і всі наші воїни, був вірний присязі до кінця, захищаючи кожного з нас ціною свого життя. 24 вересня оголошено Днем жалоби в Южненській громаді. Ми просимо, я особисто прошу всіх вшанувати пам'ять Дмитра, приспустивши державні прапори на будинках і спорудах. Прощання із захисником відбудеться, як заплановано, але я не можу сьогодні сказати час і де буде проходити в плані безпеки. За безпеки, але ви, думаю, всі догадуєтесь, де буде проходити прощання з нашим воїном. Я хвилююсь і дуже всіх запрошую, щоб ви прийшли попрощатися з нашим воїном. Ви знаєте, не було вже поховань, скажімо, біля місяця, і я думав, що так вже буде завжди. Але, на жаль, не так сталося, як хотілося. На минулому тижні Южне приймала спортивний клуб осіб з інвалідністю, ветеранів, учасників бойових дій.
Це приймала Одеса Баскет, який взяв участь в змаганнях на запрошення Одеської обласної федерації баскетболу. Захід пройшов у нашому спортивному оздоровчому комплексі. Це важлива подія для нашої громади, оскільки такі заходи не лише сприяють спорту, а й допомагають обмінюватися досвідом у сфері реабілітації людей з інвалідності. І я хотів би подякувати працівникам Олімпа, що вони зараз дуже багато уваги приділяють роботи з ветеранами, з інвалідами, які є учасниками бойових дій. І, як зазначив начальник відділу реабілітаційної допомоги Департаменту охорони здоров'я Одеси Василь Рибак, вже визначено напрямки подальшої співпраці, що є важливим кроком для підтримки людей з особливими потребами. Я також з цими людьми спілкуюсь, і навіть така зустріч сьогодні була. Ми весь час обговорюємо питання реабілітації і питання на майбутнє. Що стосується організації довозу студентів, на сьогоднішній день на маршрутах до Одеси працюють по 2-3 автобуси. Ви пам'ятаєте, що на минулий раз я говорив, що було 2-1 автобус. Сьогодні вже 2-3 автобуси, тому що всі студенти, які перебувають у місті, зобов'язані учитись очно. І тільки ті, хто перебуває за кордоном, можуть навчатися онлайн. І ми отримали позитивні відгуки від студентів, і навіть для їх зустрічі вони створили групу у Viber для координації таких поїздок. Ну, знову ж таки, я говорив і ще раз повторюсь про те, що ми будемо координувати ці дії, і автобуси буде стільки, наскільки буде потреба студентам. Наскільки я знаю, студентам дуже зручно, тому що всіх їх практично розвозять по вузам міста Одеси. Сьогодні у нас запланована позачергова сесія Южненської міської ради. Знову ж таки, з прийнятими рішеннями всі охочі традиційно зможуть ознайомитися на сайті у розділі «Рішення». Також триває підготовка до святкування Дня міста та Дня захисника і захисниці України. Знову ж таки, про програму заходів ми повідомимо найближчим часом на офіційному сайті. І знову ж таки не говорю конкретно де і коли, через безпеку.
Всі наші структури працюють в штатному режимі, не дивлячись на складні умови, робиться все можливе для забезпечення стабільності роботи. І зараз ми активно вирішуємо питання з оповіщенням. Це питання, я думаю, буде вирішено, думаю, сьогодні. Але дуже, на мій погляд, дуже важлива така інформація. Я хотів би проінформувати всіх жителів нашої громади, нашого міста. Це відбулася така надзвичайна ситуація, дуже серйозний інцидент, який стався минулого тижня. Приватний інтернет-провайдер «Лан Телеком» під керівництвом директора Олексія Лєлікова за надуманих причин відключив систему оповіщення про повітряну тривогу в нашій громаді. Це абсолютно неприпустимо і особливо під час воєнного стану, коли життя кожного з нас залежить від своєчасного отримання інформації про загрози. Ми, безумовно, вже працюємо над тим, щоб відновити роботу системи оповіщення і не допустити більше таких ситуацій. Ви знаєте, що мене вразило? Житель нашого міста, який не ніс ніяких затрат, абсолютно, на цю систему оповіщення. І знаючи про те, що ми плануємо установити нашу комунальну систему оповіщення, він, ну, напевно, на зло всім нам взяв, відключив систему оповіщення. Я не говорю, що треба допомагати, але багато людей знаходяться на фронті, багато людей сьогодні допомагає, хто чим може. А Лєліков зумів, ну, зробити, на мій погляд, це диверсія. Лишити 40 тисяч жителів без оповіщення. Безумовно, зараз ми вирішуємо це питання. Нам допомагають жителі по оповіщенню з інших міст безкоштовно. Вони розуміють, наскільки це важливо. А житель нашого міста, який знаходиться, живе разом з цими людьми, з нашими людьми, вирішив відключити систему оповіщення. Та я не знаю, ну, мені кажеться, що це повинна бути персона нон-грата нашої громаді. А на мій погляд, знову ж таки, мій особистий, моя думка особиста, що це диверсія, і цим повинна займати Служба безпеки України. І ми дамо інформацію Служби безпеки України.
На жаль, на такій ноті я закінчую наш сьогоднішній виступ, але я не міг вас не проінформувати, що є такі люди сьогодні, на жаль, не на фронті, не з автоматами, не в окопах, а тут живуть своїм життям і наносять вред нашій громаді, жителям нашої громади. Дякую, до зустрічі. Слава Україні!